Ми зустрілися вже під час повномасштабної війни. В нас життя було від відпустки до відпустки. Це 30 днів у рік. От наше все життя. Була можливість якась приїхати до нього, я їхала. Пропозицію він мені робив, це було щось просто <laughs> нереальне. Він мав приїхати в відпустку, але в нього не вийшло. Він попросив свою знайому купити обручку, потім знайшов в соцмережах моїх подруг. Цю обручку тут в Києві забрали, щоб передати мені. Але ж все ж таки він потім вирішив, що дочекається того моменту, коли він сам мені зможе зробити пропозицію. Він приїхав на пару днів додому, і він сказав: я без роздумів хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Ну, на жаль, ми дуже мало встигли пожити. Одружилися ми у листопаді, 14 листопада 24-го року. Я все ж таки хотіла одруження, щоб наше було в мирний час. Я йому говорила, я хочу наше весілля, коли ти прийдеш з війни, щоб це було красиво, щоб давай почекаємо. Він сказав, ні, я дізнався, що я як військовослужбовець, нас можуть одружити за півгодини. І ми в чому були, пішли в ЗАГС і отак одружилися. Це був неймовірний чоловік. Він настільки сильно огорнув мене своєю любов'ю, турботою. Я завжди захоплювалася ним, тому що через стільки всього пройти, АТО, стати на оборону рідного міста під час повномасштабного вторгнення, втратити відчима свого, і він вирішив піти до лав ЗСУ, побачивши пекло, просто пекло, втративши багато побратимів, і залишитися настільки чуйним, добрим, турботливим, спокійним та врівноваженим, я завжди захоплювалася, як так можна. Стільки витримки, в ньому стільки мужності було. Останнім часом він уже почав говорити, що я вже втомився, хочеться вже сім'ї, домашнього якогось затишку, вже вдома побути. Але все одно він в нього оцей стержень такої мужності, він не міг він покинути, от так все залишити і піти.
Коли він перевівся до зенітно-ракетного взводу, він мені сказав: а ти б готова була, якщо б я продовжив військову службу, оцю військову професію, так як він з дитинства мріяв стати військовим. Тут я знайшов, каже, своїх хлопців, побратимів і командира, з яким можна йти далі. І він мене завжди запитував, чи готова я далі з ним йти. Я відповідала, звичайно, ну, ми вже одне ціле, все, я вже без тебе не можу. У нас ніколи не було розмов про смерть. Він завжди планував, щось планував на майбутнє. Що буде потім, коли я повернуся, як ми будемо жити.
О, прийшов тут. Зараз відганять буде. О, ребята, ви що?
Він настільки мене завірив, що все, я роблю все для того, щоб повернутися до тебе і бути біля тебе. І він дійсно робив все. Я йому настільки сильно вірила, от я в нього так вірила, як я в себе навіть не вірила так. Він, ну, я не знаю, всі слова, всі найлагідніші слова він мені присвятив. Всі найкращі квіти були подаровані мені. Він настільки мене підтримував, мотивував. Він турботою своєю так огорнув.
Дуже тебе кохаю.
От показав приклад справжнього чоловіка. 27 травня 25-го року він ввечері мені записав голосове. І він мені сказав, будемо сьогодні раніше лягати спати, тому що в 3 години в мене виїзд, і мені потрібно буде відключити, щоб зарядити телефон. Ми поговорили з ним у 11 годин ночі, відключилися. В 3 години ночі він прокинувся, написав мені: «Кохаю тебе, моє мишенятко». І це була остання його смс-ка. Вони їхали і машиною наїхали на невідомий вибуховий пристрій. Їх було четверо, Паша 200, хлопці, слава Богу, живі. Він мені завжди дякував, що я йому подарувала сім'ю. Для нього сім'я була це щось важливе. Коли я його запитувала, за що ти мене так кохаєш, тому що я не вірила, що так можна кохати.
Він мені сказав, щоб я міг тебе помістити у дві долоні своїх рук. Я б тебе носив і не відпускав. Тоді я зрозуміла, що от це дійсно ця людина, з якою не страшно. Не страшно будувати своє життя далі. Ця людина буде до кінця моєю. Зараз дуже тяжко розуміти, що його немає. Запам'ятався веселим, він завжди посміхався. Що б не було, він ніколи не падав духом. Він мене завжди підтримував. Я завжди говорила, тобі там так тяжко, а ти все одно оберігаєш мене, мій спокій. Хотів самореалізуватися, якщо це не буде військова діяльність його подальша, то це щось буде якась робота на себе, де він десь знайде от себе, і він знаходив якийсь час на війні, щоб подумати, як буде життя далі в нас з ним продовжуватися. Мріяти любив. Дуже, дуже хотів дітей. Я навіть не знаю, що б я сказала. Просто б дуже сильно обійняв.